Трішки вам нічного Аліканте. Я у минулому відео розповідала, що ми їдемо в торгівельний центр, так як я знову ж таки з цією палицею, я нікуди не піду. Я посиджу в машині. А Женя і Аліса.
Привіт!
А, <laughs> вікна треба було позачинити.
Що?
Треба було вікна зачинити. А Женя з Алісою підуть в магазин. <laughs> Прикольно так айфон. Визначив, де наші обличчя. Стоїмо зараз. Чекаємо Женю. Е, я дуже хочу випити кави, і він наче згодився, <laughs> що він мені винесе каву. Бо він каже, може, підеш з нами, хоча б десь там кави вип'ємо.
Какие мокренькие.
А так, Женя почистив ще сидіння тут в машині, в салоні, і вони ще вологі.
У меня рука мокрая, потрогай.
<laughs> Вологі ще, але так чистенько, тепер гарно. Може, завтра десь поїдемо. А, завтра десь поїдемо, так, Алісу в школу відвозити, напевно. І на свято ж до неї.
Ну, конечно, для чего мы туда тут все собрались?
Ми вам покажемо. <laughs>
Мяу, мяу, мяу.
Ми вам покажемо, як Женя тут начистив, Жені начистили салон і торпеду, і, коротше, все чистенько.
Стой.
Скло, звичайно, як завжди.
Он...
А він на вологому сидів.
На паркінг заїжджають із-за того затори.
Ну так якщо вони заїжджають в паркінг, вони всі підуть в магазин? Так багато людей, такий прям затор.
Я не знаю, цей паркінг не...
Видно.
Це не від магазину паркінг.
А від чого, як це?
Просто паркінг для вул- на вулиці.
А, просто паркінг?
Да.
А, ну прям з різних сторін, дивіться, затори. Женя каже, що бачу таке вперше.
Ну, в цьому місці. Не було такого тут зовсім ніколи.
Угу.
Цікаво. То зараз всі в магазин як прийдуть, не просунешся там. Сьогодні контент з машини. <laughs>
Да?
Я там у відео казала, що дуже хочу, щоб ти купив мені кави. І я посиджу в машині і вип'ю кави.
Угу.
Ну, до цього відео було.
Я так розумію, такий контент буде цілий місяць.
<laughs>
З машини, да?
Ага. Ну, дякую Богу, що ти в мене є. Будеш возити мене, підтримувати, допомагати.
Угу. Для цього ще і приїхав.
Прям для цього і приїхав.
Ну.
Все ради мене. Заради мене. Дякую.
Що сцеплення воняє? Що це?
Сподіваюся, що не нашому.
Дуже сподіваюся.
Щось горить прям.
То сцеплення, це запах сцеплення. Це в когось. Та ні. Ні, це не сцеплення, це щось на вулиці горить.
На вулиці? Точно на вулиці горить?
Да, да.
Не наша машина.
Кто-то накакал.
О, тут є, диви, спортивна зала, до речі.
Что там мужик идет?
Таке відчуття, що цей запах нас переслідує.
Отойди от нас.
Весела доріжка.
Довго, да?
Угу. <laughs> Виїзд.
Я вчора таке, ну, а спускатися швидше.
У мене навіть голова <laughs> закружилася. Так, тут паркінг. Сподіваємось, що є місця. Треба ближче до входу.
О, да, да, ближче до входу. Треба хоч щось знайти. Оп.
О, так, супер. <laughs> Я знову забула мікрофон свій вдома. Я дочовгала до Бургер Кінгу, купила собі кави і сиджу, чекаю своїх, поки вони ходять по магазинам. Така краса неймовірна. Просто внизу я бачу, там стоїть ялинка. Дуже класно і гарно, не можу вам показати. Може, треба Женю попросити, щоб він сходив там і познімав, подивився, що там таке. Краса просто прикрасила, ще в Гранвіа я не була. Після того, як, як прикрасили, ну це просто неймовірно.
Оля знімає. Люди так дивилися, ну, напевно, знаєте, як мене жаліли більше, з жалістю дивилися, що я з ногою з такою йду. Та хочу сказати, я дома передивлюся, якщо гарно мене буде чути, все ж таки. Хочу сказати про те, що у Аліси однокласник стрибав на, е, на скакалці з дівчатами. Щось чорне чи що? На скакалці і зламав ногу в школі. Ну, не знаю, чи в школі, але бачила, як він стрибав, а на слідуючий день він зламав ногу. Я Алісі кажу, що він дострибався на скакалці, а вона сказала, що так, але, може, це і не в школі було, може, він після вже вийшов і десь її зламав. І він ходив постійно на уроки, тобто тут немає, на заняття, тут немає такого, що якщо в тебе зламана нога, єдине, що привід для того, щоб не ходити в школу, це температура. Все інше, щоб з тобою не було, ну це і нам казала наша е, попередня вчителька, е, що якщо в тебе там болить живіт, болить голова, там нудить тебе, ще щось, це не привід не йти в школу. Єдиний привід – це температура. От він і ходив. Хтось з пола-, з поламаною рукою ходить, хтось з полама-, що ж таке? Хтось з поламаною ногою е, на милицях ходять в школу. І я здивована була, тому що у нас, якщо в тебе така травма, то всі сидять вдома два тижні, там, а то й більше, дивлячись, ну, що за перелом там, наскільки серйозний. А так сидять вдома і нікуди не виходять майже. А дитина в школу їздила в автобусі, щоб ви розуміли, її на машині ніхто не возив. Він їздив також там десь за Циганським районом жив і їздив на милицях в школу, уявляєте? Зараз будуть записки сумасшедшого. Я, якщо чесно, думала, якщо Аліса піде з Женєю, то це буде десять хвилин, ну максимум п'ятнадцять. Таке відчуття, що їм там в, тій, в тому магазині ш'ють кофту. О, нарешті. А що ви так довго? Я дума-, я думала, що там ш'ють ту кофту, розумієш?
Ти заморилась?
А, вже купили?
Потому что там была эта очередь.
А, черга.
Нічого нема зовсім.
А ти собі взяв футболку?
Пару штук.
Все, йдемо додому?
Ну,
Що ти такий розстроєний?
то я устав.
Женя заром... заморився. Ну все, ходімо тоді. Так, не вдалося Женю запхати туди донизу, щоб зняв. Дивіться, яка ялинка гарна. Там фотозона, карусель, карусель. І є білени, ну аж ось ось там. В Аліканте прийдіть, подивіться. Дуже гарно все. Просто подивіться, як неймовірно. Яка атмосфера. Так, стоять, мене чекають вже.